Вітаю, друзі! Ви на телеканалі «Конкурент TV». З вами у студії Євгеній Мікоян, і ви дивитесь програму «Прайм Тайм». Сьогодні у нас доєднається політолог, керуючий партнер Національної антикризової групи Taras Zahorodniy. Вітаю, Тарасе! Слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Перш за все, Тарасе, хотів з вами поговорити про двогодинну розмову між Трампом та Путіним. Вони провели телефонну розмову. Трамп навіть жартував про те, що вони не хотіли класти трубку, хто перший покладе. Більш того, Трамп навіть казав, що Путін більше любить його дружину, аніж самого Трампа. І, власне, питання, якщо підсумовувати цю розмову, що там було хорошого і що було конструктивного?
Ну, по-перше, я радості Путіна на його обличчя від розмови з Трампом не побачив. Підозрюю, що могли обговорювати щось близько, близько до сексу. Тільки Путіну чомусь це не сподобалось, це раз. А друге, я тут зберігся статус-кво, я тут не бачу великої зради, як у нас люблять ганяти, а у нас люблять слухати Трампа, забуваючи, що він розмовляє виключно зі своєю аудиторією, з американськими виборцями. А ось у мене таке питання. Постачання зброї нам припинили? Ні. Ціни на нафту піднялися? Ні. Санкції зняли з Росії? Ні. Бити західною зброєю по території Росії? Ні. А нам компостують мозок, як попередня адміністрація, стосовно того, що Україна нищила на нафтогазові потужності Росії? Ні. Так нічого ж не помінялося. Ну, крім того, що у нас ці якісь типу перемовини йдуть. Це ж, ви ж повинні розуміти, що спроможність України залежить виключно від виробництва нашої зброї, так? І диктувати в тому числі умови навіть Трампу. Ось. Так що так, я тут особливо взагалі нічого не бачу, то чого у нас тут істерики катають. Якщо подивитися по конкретиці, в принципі, нічого не помінялося. А більш того, я і продовжую стверджувати, що якраз за правління Трампа України більше шансів отримати кордони 91-го року, ніж за часів Байдена. Тому що у Байдена був зелений перехід, він тримав високі ціни на нафту, щоб це зелений перехід йшов бадьоріше, спокійно давав росіянам торгувати нафтою. От, а у Трампа конфлікт інтересів з росіянами якраз по нафті та газу.
Ну, до речі, що стосовно розмови, так, ви казали, що не бачили сильно задоволеного лиця Путіна. От що Путін заявив по результатам цієї розмови, це те, що Росія готова працювати з Україною щодо припинення вогню, і Росія, і Україна повинні піти на певні компроміси, які будуть влаштовувати обидві сторони.
Росія і Україна на вірному шляху після того, як вони відновили прямі перемовини, і, власне, що Росія і Україна будуть працювати над майбутнім мирним договором і меморандум про припинення вогню. І саме головна ціль – це що вони повинні досягти першочергових причин, де є, власне, корені конфлікту. І по всіх пунктах я хочу почути вашу думку, але от стосовно коренів конфлікту, які вони вже зараз на даний момент, адже ми чули десятки трактувань, чому Росія напала на Україну. Кожен раз це були дуже розпливчасті заяви. Зараз вони знову кажуть, що війна СВО має закінчитись після того, як самі основні цілі будуть досягнені. Які основні цілі?
Ну, знищення України, українців і духа українства, як досить ємно сформулював Холмогоров, друг Дугіна. Нічого у них не помінялося. Які глибинні причини? Ну, Україна як держава. Далі все, що сказав Путін, що припинення вогню можливо після того, як Україна покине Запорізьку, Херсонську, Донецьку та Луганську області, відмовиться від НАТО, припиниться допомога з боку США та ЄС, припиниться мобілізація і так далі. Нічого не помінялося. Це вони мають на увазі під першопричиною. Далі у Путіна досі в голові ці ідіотські хотілки, які він собі намалював перед Стамбульською зустрічю у 22-му році, носиться з цими пісульками, як дурень з торбою, так, начебто воно має стосунок до життя, тобто скорочення української армії, <laughs> неможливість мати далекобійну зброю і так далі. Так це з тих пір вже багато чого помінялося, воно вже дрони літають вже там в Надим і все інше. Ніхто, і українці, я думаю, вже такими дурними не будуть, щоб віддавати свою зброю і так далі. От що відбувається.
Ну, от, власне кажучи, яка сторона Трампа? Трамп відразу заявив, що будуть розпочинатись якби миттєві перемовини між Росією і Україною. От, власне, бачите, от різниця сприйняттів, що Росія, да, ми йдемо на шляху до цього, колись там буде.
Пояснюю, що відбувається. Трамп заліз в ці перемовини, які нікому не потрібні були, так? Тому що він думав, що він обіцяв своїм виборцям, що припинить війну. До речі, українцям він нічого не обіцяв, коли у нас тут починають запитувати у Трампа, де війна за 24 години, так це ви не за адресу запитуєте, він нам нічого не обіцяв. Він обіцяв своїм виборцям. Він заліз в ці перемовини, думаючи, що реально все просто. Да? От, ну, якось, ну, в логіці американців не вкладається, що можна воювати, просто гинути у 21 столітті. І взагалі вони у них там різне ставлення до життя.
І так далі. Це перша мотивація. Друга мотивація – це врятувати в чергову Росію. Тому що вони готуються до війни з Китаєм, а Росії їм потрібно в якості противаги проти Китаю. Політика абсолютно не нова. Цій політиці 150 років. Вони завжди намагалися врятувати Росію. Такою самою політикою притримувався Байден. Тільки він про це не говорив. Українці люблять більше Байдена, тому що Байден красиво говорив, от, нічого, правда, не робив, те, що зговорив в повному обсязі, але українцям це подобається. Так ось, після того, як вони влізли, коли я думаю, що надлам у них відбувся після того, як вони 12 годин сиділи з американцями, росіяни в Саудівській Аравії, коли вони поперлися до Європи, говорять, знімайте санкції, ну, американці. Яку Європа сказала, з якого дива ми повинні знімати санкції. І на цьому, я думаю, що <laughs> Трамп зрозумів, що ситуація значно складніша. Далі, тепер він все робить для того, щоб якось з'їхати з цієї ситуації, для того, щоб, ну, не виглядати ганебно. Ну, м'яко кажучи, я вам коротко прочитав мотивацію Трампа. От, і тому, але проблема в тому, що вони настільки залізли в все це, що так просто вийти неможливо. Тому що ти зараз, якщо покинеш перемовини, ти в слабкій позиції будеш. Всі все зрозуміють, що ви обламалися. Да? Це, як знаєте, як чемодан без ручки. Вийти не можуть, так? І нести важко. І так далі. І тому в даному випадку ми бачимо конкретику, яка полягає в тому, що Трамп постачає Україні зброю. Це дуже добре. Це головне, що для нас повинно бути. Тим більше, дивіться, зброя, яка була остання там надіслана, там 100 ракет ППО і 150 атакамсів. Це ж зброя і для захисту, і для нападу. Ну, щоб розуміло. Далі ми бачимо, що з Австралії йдуть танки, які ніяк не могли виїхати без згоди американців. Вже згода є, ось, і так далі. Тому така от ситуація. Коротко це так. Чи намагався Трамп врятувати обличчя Путіна, запропонувавши прийнятну для нього, як думав Трамп, угоду? Так, хотів, але Путін сам не захотів. Тому що природа війни значно глибше. Ну, не цікавить росіян торгівля США, тим більше немає що їм США запропонувати. Їх цікавить відновлення Радянського Союзу, місця Путіна в підручнику історії. От і все. Так, гроші в нього і так були. Тобто це коротко, що в дійсності відбувається. А то у нас тут бігають за валер'янкою, бігають навколо заяв Трампа. Так ви повинні розуміти, це все від нас залежить в першу чергу. Те, що Трамп зараз так себе поводить, так він же ходить в конфлікт з Європою, а не з нами. Ну, давайте, ну, так нехай тепер розмовляє з Європою, ми тут до чого. Наше завдання клепати зброю, довбати по Росії і створювати важелі тиску на перемовинах. Наприклад, блокаду портів Новоросійська повну.
І для цивільних суден. За схему, як в Москві зробили, нікому не гарантуємо безпеку. Якщо якесь там намагатиметься прорватися, топити танкери. От і все.
Ну, до речі, дійсно, європейські лідери, коли Трамп розповів їм про результати своєї розмови з Путіним, вони не дуже це оцінили, навіть трішки розкритикували. Власне, тому що вони не вірять в те, що Трамп на даний момент здатний на якісь більш жорсткі дії стосовно Росії.
Європейці, а європейці. Гроші де? Що треба від європейців зараз? От вони такі, знаєте, дівчатка наївні, які не розуміють, що відбувається в світі. Жодного разу жодної імперії не побудували. Да? А ви що зробили? Від вас же гроші зараз потрібно. А ви жмотитесь і не хочете не давати конкретну кількість грошей для того, щоб забезпечувати і власні армії, і Україну, і закупівлю зброї для США. А далі і далі. Що це за пакети 17, так? Чи можете ви конкретика, ви можете заблокувати нафтові перевезення в Балтійському морі? Можете. Чи є у вас достатньо флотів для цього? Є. Ну просто з питань екології. От екологічна небезпека. Раки погано розмножуються в Балтійському морі. Ви знаєте, да? Є така проблема.
Угу.
А хто це робить? Грібні винти саме нафтових танкерів. Можна ж це зробити? Можна зробити десь в датських протоках, нагнати кораблів. Чи є флот у США, у європейців для цього? Та є у них. Та не треба там санкції 25 разів. Перекрити просто Балтику і перекрити Новоросійськ, все. Росіяни будуть бігти і обговорювати не те, як вони будуть нападати на Україну, так? А можна розмовляти про графік виведення військ взагалі з усієї території України. Тому що 80% товарообігу Росії відбувається через порти Балтики та Чорного моря. От і все.
Мене цікавить один момент, те, що Трамп перед розмовою з Путіним зателефонував до Володимира Зеленського. А, власне кажучи, перш за все, мене цікавить, що могло бути предметом розмови, і другий момент, який мене цікавить, чи це вже прояв дійсно поваги зі сторони Трампа до Зеленського, що перед розмовою з Путіном він телефонує спочатку йому?
Ну, правильно сказали, сам факт. Сам факт того, що є. Це перше. Друге, це підтвердження, що коли Трамп говорить, що у Зеленського немає карт і України, він трендить. Тому що з людьми, у яких немає карт, як говорить Трамп, ніхто не розмовляє. Тим більше перед дзвонком до Путіна.
Це якраз показує, наскільки змінилася ситуація, що він і європейців був змушений повідомляти і так далі. Не все так просто у американців вийшло, як вони з самого початку. Знаєте, там пальці веєром, а зараз тут все, щас все порішаємо і все інше. Це якраз <laughs> зателефонував, поцікавився думкою, потім сказав, що він важкий співрозмовник. Ну, то зрозуміло, не дали навішати 500 мільярдів кредитів від боргів.
Пане Тарасе, мене ще цікавить, що Трамп заявив, що в його голові є червоні лінії, стосовно яких він, після яких, перетину яких він вийде з перемовин. Але, власне, ми останній місяць і чуємо, да, про те, що Трамп грозиться вийти з перемовин, а залишається в них. І мені цікаво.
Я думаю, що тут Трамп розуміє, що це визнання власної поразки. Ти або спочатку лупиш, наприклад, щоб підтвердити свою сильну позицію, да, по росіянам, а потім виходиш. А якщо ти просто виходиш, ну всі ж бачать, що ти слабак. Це слабак, не впорався. От, і це раз, і друге. А кому це потрібні перемовини? Ці перемовини, в першу чергу, Росії потрібні, а не, наприклад, Україні. Україні потрібна зброя і власне ВПК, от що потрібно.
Ну от, власне, давайте спробуємо уявити подальший розвиток подій, якщо ґрунтуватись на заявах, так, які ми чули від України, а, власне, президент Зеленський сказав, що ніхто не відмовляється ні від якого курсу НАТО, ніхто не збирається полишати наші окуповані території. І якщо дивитись заяву Трампа, так, і якщо дивитись, що говорять в Кремлі, в те, що меморандум про можливе лише припинення вогню, навіть не говоримо про вже перемир'я, говоримо про припинення вогню, про його терміни зараз мова навіть і не йде, тому що є чимало факторів, які треба узгодити. Тобто, в принципі, і далі факторів невизначеності, які були, такі і залишились. Хоча, знову ж таки, комунікація, перемовини напряму між Росією і Україною, вони відновились, так, з 22-го року. Як ви вбачаєте, що буде далі і що буде тим фактором, який поверне до більш предметних перемовин?
Я сказав, що блокада портів Новоросійська і Балтійського моря, інше не буде працювати. Ну, дивіться, тут питання не в іншому. Україна повинна задавати запитання європейцям, американцям. Ми з вами домовлялися про 30-денне перемир'я, так? Ви там щось махали шашками, да, там Мерц там махав шашками і все інше. Так дотискайте 30-денне перемир'я. Ви балаболки чи трещотки?
Хто тут в гіршій позиції? Трамп, він же там, ми з вами домовлялися. Треба не те, що, знаєте, не чекати, що тобі скажуть, а нав'язувати свій порядок денний. От, наприклад, коли Зеленський сказав, що готовий зустрітися в Стамбулі з Путіним, він фактично нарізав завдань Трампу, щоб він забезпечив явку Путіна в Стамбул. <laughs> Ти не зміг цього зробити. Так? Треба нав'язувати свій порядок денний і робити зброю. Да не буде ніяких перемовин, поки Путін буде при владі, він буде воювати. Що тут незрозуміло? Від європейців гроші, блокаду портів Балтійського моря, так? Ну, принаймні, хоча б по нафтових цих терміналах. Не терміналах, а танкерах. І все, що нам потрібно, і добивати Росію. Іншого не існує. І блокада портів Новоросійська та Балтійського моря. Тоді перемовини будуть йти зовсім іншим шляхом.
Ну, гаразд, а коли ви вірите, що це може перейти в категорію от реальних перемовин, а не я вимагаю це, я вимагаю це, добре, поговоримо, зустрінемось колись там. Коли це?
Коли, якщо от через хвилину Путіна приб'ють, тоді через місяць можливі перемовини. Поки Путін при владі буде, він буде воювати. Єдине, що може вплинути на Путіна, це Китай, який може зупинити цю війну. Якщо припинить, не конкретику зробить, припинить постачання зброї з КНДР, припинить закуповувати нафту та постачання критичних матеріалів, він це може зробити. Але чи захоче Путін, це теж питання велике. Чи вигідно це Китаю? Без Китаю цю війну не закінчити.
Ну, до речі, Китай же ж казав, я розумію, що це лише заяви, так, але Китай відверто заявляв, що він за негайно 30-денне припинення вогню.
Або Україна. Давайте так. Українці, по-моєму, вже звикли, що заявам західних політиків треба ділити на 25. Китайські діліть на 50 всі. У них своя логіка, яка нам недоступна. У них своя історія, так? Вони за все добре, за все погано. Конкретика, ви припиняєте постачання зброї з КНДР? Якщо ні, ну це туфта, яку ви можете розповідати комусь іншому. От і все. А як Китай підбадьорити? Ну, будувати ракети, дрони, щоб під Уренгой долітало. Там, де ви газ качаєте. У нас ви дозвіл брали на викачку газу. А чому ні? Отак нав'язувати треба свій порядок денний, виключно своєю зброєю і тиском, де тільки можливо. А все залежить від нас. Це що Трамп заважає робити зброю в достатній кількості? Ні. Це наш власний ідіотизм. Ідіотизм уряду, Шмигаля в першу чергу, який не може експорт зброї дозволити. От що ми повинні розуміти. От що ми повинні розуміти. І багато чого іншого. Все не від нас залежить.
Чим більше у нас буде власної зброї, тим більше ми будемо диктувати умови порядку обговорення перемовин. Так? Але тут я знов таки, я не бачу, як Путін буде йти на перемовини з Україною. Він не збирається вести перемовини, він хоче компостувати мозок, ось, і все, і далі воювати. Тільки удари по нафтогазовій інфраструктурі, блокада Балтійського моря.
Дякую вам, пане Тарасе. Слава ЗСУ, слава Україні!